Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor, і сьогодні ми продовжуємо з вами цикл лекцій, який присвячений метаболізму простих білків. На минулих лекціях ми з вами вже частково обговорили, що може відбуватися із білками, коли вони надходять в наш організм. Ми поговорили про те, як вони гідролізуються у ШКТ, а також поговорили з вами про такі процеси, як дезамінування і трансамінування, які призводять до утворення безнітрогенового залишку амінокислот. Ми з вами також говорили, що під час процесів дезамінування буде утворюватися молекула аміака, яка є в минулому аміногрупою амінокислоти. Відповідно, при відщепленні вона перетворюється на молекулу аміака, яка надалі має знешкоджуватись в нашому організмі. Тому що аміак – це сполука надзвичайно токсична, і при накопиченні в організмі вона створює інтоксикацію, амонійну інтоксикацію, що призводить до порушень в першу чергу з боку нервової системи, тому що аміак – це сполука з нейротоксичними властивостями. Або аланіну приходить до печінки, там відбувається реакція або прямого дезамінування глутамату, або спочатку трансамінування і потім дезамінування глутамату, але в будь-якому випадку молекули аміака відщеплюються у вільному вигляді. Вони будуть залучатися в так званий цикл утворення сечовини, або він ще називається орнітиновий цикл по назві одного із метаболітів, це амінокислота орнітин, або по-іншому він ще зустрічається під назвою цикл Кребса-Гензелейта, тобто по іменам авторів, які описали цей процес. До речі, Ганс Кребс, один із авторів, це той самий Кребс, який описав і цикл трикарбонових кислот, який ми більше знаємо як цикл Кребса. Так ось, що стосується орнітинового циклу, це, до речі, був перший взагалі циклічний процес, який був відкритий і описаний у біохімії. Відповідно, цей процес, він насправді не є досить складним, він включає в себе 5 послідовних процесів. Проходять вони, правда, у двох компартментах, тобто у мітохондріях та у цитозолі. Перша і друга реакції орнітинового циклу, вони локалізовані саме в мітохондріях, але більшість процесу буде проходити саме в цитозолі клітин. Так ось, перша реакція, вона включає синтез такої сполуки, як карбамоїлфосфат. Це макроергічна сполука. На її синтез буде витрачатися аміак, власне, буде витрачатися СО2, вода та дві молекули АТФ. Тобто, таким чином, це процес доволі енергозатратний. Проте у нас все одно іншого виходу немає, накопичення аміаку, як ми з вами вже зрозуміли, завжди буде супроводжуватися інтоксикацією організму.